Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на частоту сто сім і три. Це Інформатор еф ем. Разом наближаємо перемогу. Кожен на своєму місці, кожен свою справу та любов'ю до України. У Дніпрі чотирнадцята дванадцять і далі в нас анонсоване велике інтерв'ю. Вже добра традиція зустрічатися з нашими друзями з театру «Драміком», які стоять на культурній варті, адже без культури, без мистецтва немає перемоги. Друзі, нагадаю, що у Дніпровському академічному театрі драми та комедії «Драміком» триває третій оксамитовий сезон, неймовірні вистави щотижня, зустрічі з талановитими акторами та роботами найкращих режисерів. Подробиці на сайті драміком крапка ді пі ю ей. І, до речі, двадцять шостого листопада та третього грудня о шістнадцятій відбудеться прем'єра нової вистави за назвою «Вихід». І саме сьогодні в нашій студії люди, які мають безпосереднє відношення до цієї трагікомедії, режисерка-постановниця Марго Савенко та драматург, автор п'єси «Ало», за якою поставлена вистава, друзі, це Сергій Марен. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
<laughs> Як ваші справи, як настрій?
Добре, готуємось до прем'єри, тому ще ще трошки вже чекаємо на наших глядачів.
От
Мені зробили каву, мене пригостили кавою, я дуже вдячний, я задоволений.
Дивіться, ці, прочитав я про виставу, така цікава анотація, цікава тема, але краще від вас взнати, про що дія на сцені і чому потрібно дніпровському глядачеві сходити та подивитися цю виставу. Сергій, Марго, хто розповість?
Я думаю, що Сергій розповість про п'єсу, так, а я потім про виставу.
Як автор.
А, ну, я можу розпочати з того, взагалі, як створювалася ця п'єса. Це було досить цікавий період нашого життя. Це був локдаун. П'єса написана у дві тисячі двадцятому році. От, був...
Але така актуальна і зараз.
О, я не сподів... я сподіваюся, що події, які відбуваються у п'єсі, вони не стануть актуальними. От. У дві тисячі двадцятому році я її написав. Це був локдаун, я сидів вдома, кожен страждав по-своєму, і в процесі, скажімо так, боротьби з локдауном я вирішив, що страждати це не для мене, я вирішив сісти і написати п'єсу про двох людей, які знаходяться в бункерах в період постапокаліпсису після ядерної війни, і вони намагаються жити, кохати, сперечатися, не дивлячись ні на що.
Тобто у виставі дві дієві особи і все, більше акторів немає.
Так, так. Ну і як автор я можу сказати, що цілком вірогідно, що ще є люди, які існують, які вижили після страшних подій. Але в нашій історії тільки двоє людей, які не знають на самому початку, вони не знають про існування одне одного. І волею випадку, за допомогою телефонного дзвінку, вони виходять на зв'язок, і їхні, скажімо так, долі поєднуються, і сюжетна лінія розгортається таким чином, що між ними зароджуються певні почуття.
І от як це кохати, як це сперечатися, як це сваритися, як на відстані, так.
На від, на відстані.
От. Тому от про це саме вистава. Ну а вже яким чином це все буде відбуватися, яким чином буде реалізовуватися все, це, звичайно,
І чи зустрінуться вони, це ви знаєте вже, коли підете і подивитесь <laughs> на виставу.
прийдете. Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Марго, ви як режисерка, чи було вам складно працювати над п'єсою Сергія?
Так. П'єса дуже цікава, актуальна, тому що зараз майже кожного дня ми все ж таки знаходимося в бомбосховищах, тому а, така локація нам всім дуже знайома. Але тут є особливість цієї п'єси, напевно, як і для мене режисера, так і для акторів, що для них це така більш моновистава, радіоп'єса, бо вони не бачать один одного, а тільки чують. І тому тут треба було настільки, напевно, пробудувати почуття, емоції акторів до один до одного, щоб вони тільки по голосу, по емоціям могли відчувати один одного.
А чи було складно працювати вам з акторами? Скажіть, хто у нас на сцені?
Марго у нас грає неперевершена, заслужена артистка Ілона Соляник. Тому з нею було прекрасно працювати, це неймовірний майстер своєї справи. А Фелікса грає наш теж чудовий актор Анатолій Корольов. Тому в мене з акторами були прекрасні відносини.
Ну, дуже, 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 дуже відомий у Дніпрі.
Так.
Скажіть, а який посил до аудиторії? І який посил був у автора, і який посил у режисера?
О, посил до у автора. У автора був головний посил, що для того, щоб кохати, для того, щоб жити, нам насправді потрібно не так вже й багато. Найголовніше, що потрібно, це просто вміти чути одне одного. Це перший посил. А другий посил – це те, що світ, в якому ми живемо, насправді він надзвичайно крихкий, тому треба цінувати те, що ми маємо. Тому що за певних обставин може скластися все таким чином, що ми будемо е, ну, певною мірою сумувати за тим, чого ми позбулися. Через свої ж самі провини.
Марго, ну а ви коли працювали над виставою?
Ну, в мене, напевно, був один із тих посилів, вже про які говорив Сергій. Також було, що не можна опускати руки, здаватися, вішати носа, там, вішатись. А треба шукати вихід, треба мріяти, треба йти, треба добиватися, бо вихід є завжди, і це треба пам'ятати, і до цього треба прагнути.
Така тема. Я, я зараз у цей час всім потрібно знати, друзі, не треба опускати руки, не треба сумувати якусь депресію, бо життя то триває, але, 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 але ми всі чекаємо на головне. І віримо в наші Збройні Сили, і не забуваємо, що і культура потрібна бути, тому потрібно і телевізор іноді подивитися, не тільки новини, і сходити до театру, можливо, десь концерт. Вони зараз у якомусь такому форматі. До речі, Минулого разу, коли ваші колеги приходили, ми спілкувалися і вони розповідали, як при сиренах працює театр. А от зараз ще одна нова така функція з'явилася в нас – відключення світла. Як працює при цьому театр? Вимикають, чи вимикають світло під час вистави?
Ну, в нас поки що ще не було такого, що прямо під час вистави вимикали світло. Було під час роботи, коли ми репетирували, вимикали світло. Тому просто ми почекали, дочекалися, коли вже нарешті ми зможемо далі репетирувати і готуватись до прем'єри, і далі працюємо.
Був один такий досить цікавий момент. Я одного разу завітав до них на репетицію, і саме так сталося, що була оголошена повітряна тривога, і вони спустилися в укриття, в театрі є укриття. І от саме в цьому укритті вони почали репетицію просто читати. І, знаєте, це саме той випадок, коли обставини, які нам зовні продиктовані, вони допомогли персонажам, допомогли акторам відчути набагато ближче своїх персонажів за допомогою от саме повітряної тривоги. От, ну, а коли вимикають світло, я думаю, такі зовнішні негативні фактори теж інколи впливають на репетицію, коли актори можуть для себе підкреслити певну ту або іншу особливість цієї вистави. Тому що от в п'єсі, в п'єсі всі ці речі, які зараз відбуваються з нами, вони прописані з самого початку. Тому
Тож, друзі, обов'язково потрібно подивитися цю виставу. І, до речі, як, як ви гадаєте, чи змінився глядач під час війни? <laughs> Називаємо своїми іменами.
так, так.
Чи змінився, коли він приходить? Що ви бачите у очах тих, хто дивиться на ваші роботи?
Мені здається, що глядач став ще більше вдячніший і більше цінувати і нашу роботу, і ми почали більше цінувати глядача, тому що ми розуміємо, що в такий важкий час, коли глядачі приходять, це надзвичайно цінно і для акторів, і для режисерів, і для всієї творчої команди «Драміком».
Квіти приносять?
Звичайно. <laughs>
Так, є. Я, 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 я гадав, що це павербанки зараз, можливо, даруються. <laughs> А, що ви зробите, коли, коли ми переможемо? От що перше ви зробите, Марго? Можливо, якусь нову виставу, можливо, щось... <laughs> Ну, у, уся країна буде святкувати, це однозначно. А, але все ж,
Так, я поставлю, хочу поставити нову виставу про перемогу нашу. І в мене тато знаходиться на фронті, тому я сподіваюся, що я зможу його обійняти нарешті.
головне, ми всі зустрінемося, ми всі будемо обніматися з рідними, з близькими, з друзями. Отже, друзі, Запрошуємо всіх двадцять шостого листопада та третього грудня на прем'єру виставу «Вихід» у Дніпровському академічному театрі драми та комедії «Драміком» на Яворницького, дев'яносто сім, початок о шістнадцятій. Подробиці та квитки на сайті драміком крапка ді пі ю ей. Підтримуємо український театр, підтримуємо Україну. І сьогодні в нас були в гостях, і, сподіваюся, не останній раз Марго Савенко, це режисерка-постановниця вистави «Вихід» і драматург, автор п'єси «Ало», за якою поставлена ця вистава, Сергій Марен. Дякую вам і дякую, що ви робите свою справу, і разом ми йдемо до перемоги.
Дякуємо.
Ну,
Дякуємо вам.
Вихід є завжди.
я, я то запросив глядачів, тепер ви запросіть на свою виставу.
А, шановні глядачі, ми будемо раді, якщо ви прийдете і подивитеся виставу «Вихід» за моєю п'єсою. А, хочу наголосити на тому, що це п'єса перш за все про кохання, і я думаю, ви кожен з вас знає таку золоту істину, що варто закохатися на один відсоток, а відчуватимеш це на всі сто. Тому прийдіть і відчуйте нашу виставу на всі сто відсотків.
Я думаю, що кожному з нас зараз треба дати надію, поштовх, позитивний заряд емоцій, тому я впевнена на всі сто відсотків, що двадцять шостого і третього ви зможете це відчути в Драміком. Тому ми вас запрошуємо на нашу виставу «Вихід».
Друзі, все буде Україна. Ну, друзі, це Інформатор еф ем, ми рухаємося далі.
Все буде Україна!
Всім гарного настрою.